Розпакування стайлеру Philips 5000 серії, придбаного в allo.ua. Має приємний корпус, елементи керування в виді колеса та індикатор температури. Досить товстий та якісний шнур. Також у комплекті йде спеціальний коврик термостійкий для використання його як підставку, підкладку під стайлер під час роботи. Має LED-індикацію температури. Досить швидко нагрівається вже гарячий. Також в комплекті йде технічна документація. Дякуємо інтернет-магазину Allo. Усім радимо.